Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами читатиму Святе Письмо. І нагадую, що сьогодні це перше послання святого апостола Павла до його чада, його друга, його супутника Тимофія, якого він послав в Ефеську церкву очолити її і стати там єпископом. Єпископ, нагадую, в перекладі означає наглядач. І от саме наглядачем, щоб спільнота християнська, церква Ефеська успішно розвивалась, вирішувати нагальні проблеми і не тільки вирішувати, а взагалі облаштовувати саме якби церковне життя, взагалі життя християнської спільноти. Ось. І вчора ми з вами закінчили п'яту главу, сьогодні і почали шосту, і сьогодні шосту продовжуємо. Так от, на початку шостої глави апостол Павло застерігає Тимофія говорить про те, що срібролюбство – це одна із найстрашніших пристрастей, тому що через срібролюбство людина починає грішити іншими гріхами. Тобто срібролюбство породжує нові пристрасті, провокує нові падіння людини, моральні падіння. Тому що, будучи, от, наприклад, нагадаю просто в двох словах, будучи людина, яку полонила пристрасть срібролюбства, хоче більшого збагачення. І може, замість того, щоб праведне багатство здобувати, може піти неправедним шляхом. А вже отримавши багатство, може досягти і задовільняти ті пристрасті, які без грошей були неможливими. І таким чином все більше і більше грішить. Так, дійсно, є страшні гріхи, але срібролюбство одне з них, тому що воно страшне навіть не стільки тим, що це є гріх, скільки тим, що воно провокує нові гріхи. От. І через декілька віршів апостол Павло знову повертається до цієї теми і пише, читаємо з вами: «Сину Тимофію, багатим у нинішньому віці наказуй, щоб вони були невисокої думки про себе і покладались не на багатство непевне, а на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди». Є срібролюбство, але є факт багатства. Багатство може прийти у спадок, може прийти до людини завдяки великій праці. Ну і дійсно, умовно кажучи, склались так обставини, що людина, працюючи, збагатилася, працюючи чесно і праведно.
Не завжди так відбувається. Буває, людина все життя вкалує, а нічого не має, або має мінімум. От. І так більшість. І, наприклад, за часів Христа було, пам'ятаєте, що денний робітник, якого наймали на один день, мав плату динарій, що якраз навіть не динарій, там менше. Да, динарій, так як правильно сказав. Так от, це була всього лише оплата, щоб прожити один день. Тобто на 2 дні динарію, щоб прожити, купити їсти, не вистачало. Тобто мінімум, хоча людина працювала цілий день. Отже, от є багата людина. Прийшло це багатство, впало з неба. У спадок, допустимо, припустімо. Так от, як же багатим вести? Адже багатство ми знаємо з Євангелія, що багата людина, ну, їй дуже важко в Царство Небесне увійти. Так сказав Христос. Тому що багатство постійно, ну, провокує людину на інші гріхи, і навіть на утримання багатства в себе. Пам'ятаєте, є таке в Євангелії поняття, як праведне багатство і неправедне багатство. І це взагалі на увазі ми беремо взагалі абстрактне багатство. Якщо людина, отримуючи певні багатства, певні блага, ними розпоряджається, ділиться і слугує цим багатством іншим, ми не говоримо зараз про роздати все. Це інша історія з іншим юнаком, який підходив до Христа. Ми взагалі користуємося цим багатством для того, щоб явити заповідь любові до ближнього. Це багатство є праведним. Але як тільки в той же момент, коли людина каже, не буду допомагати, хай буде в мене, в цей же момент, і хай воно мені лише слугує, в цей же момент праведне багатство стає неправедним. По суті, мішок золотих монет один і той же. Але якщо він слугує для реалізації заповіді любові до ближнього, це є праведне багатство. Як тільки він слугує для задоволення мене любимого, значить це багатство стає в той же момент неправедним. От. І багатство, як ми бачимо, апостол Павло теж ще деякі нюанси розглядає. Він каже, щоб багатії не зазнавалися, тому що дійсно багата людина, вона розуміє, що в неї є важкий, важкий гаманець, або такий товстенький прес, <laughs> якщо на сьогоднішній момент, на сьогоднішні <laughs> реалії, ну, образи перекласти. І людина в собі впевнена, вона знає, що ну, що вона забезпечена. І людина починає про себе багато думати, що от вона що все може, все їй доступно. І чим більше прес, чим більше рахунок в банку, тим більше людина в собі самовпевнена. І от якраз апостол Павло, ну, самовпевненість породжує ще й надмінність. Якраз апостол Павло застерігає і повчає апостола Тимофія, щоб ті християни, які дійсно забезпечені, щоб вони не зазнавалися. І щоб не покладалися на багатство непевне, а на Бога живого. Тут є момент. Саме багатство по собі, от ми бачимо, воно, що в Євангелії, в принципі, воно спокушає. Але саме багатство по собі, воно, ну, от, нейтральне, як ми його використаємо. Або як до нього будемо ставитись. І от апостол Павло якраз зауважує і повчає в тому, що не можна, багатство небезпечне тим, що людина починає покладатися на нього. В мене товстий прес, я все можу. В мене не буде проблем, я впевнений в собі. Але людина забуває в той же момент про Бога. От якраз апостол Павло заповідає не покладатися, навіть якщо в тебе гарний прес грошей і великий рахунок в банку, не покладатися на нього, а покладатися на Бога живого. Це важливо саме в справі спасіння. В справі спасіння, ну, і майбутнього життя, звісно. Тому що стос грошей і рахунок в банку не приведе нас, не є запорукою нашого крокування до Царства Небесного. І що ми туди потрапимо. А саме покладання і віра в Бога, і покладання на Його милість, що Він нас спасе, воскресить і поселить в своїх обителях, оце є запорука, оця віра, є запорука того, що ми, може, туди потрапимо по Божій милості, а не через наші заслуги чи наші статки. От. А щоб покладалися на Бога живого, який дає нам усе щедро для насолоди, щоб вони благодіяли, багатіли добрими ділами, були щедрі, ділилися радо, збираючи собі скарб, добру основу для майбутнього, щоб досягти життя вічного. В принципі, це переказ Євангелія, саме відношення до багатства. От те, що я вам на початку сказав про праведне і неправедне багатство. От апостол Павло каже: не ставтесь до свого багатства, багатії, як до тих речей, на які ви можете покластися. Ні, а робіть справи милосердя, щоб ці багатства слугували для добрих діл, для виявлення милостині, для того, щоб поділитися з нужденним. І ти тоді збираєш, можна сказати, конвертуєш Матеріальний скарб в нематеріальний духовний скарб. І я думаю, ну, цей образ зрозумілий. Тут більш нема чого додати. І заключне, тому що ми якраз закінчуємо послання сьогодні з вами. Останні вірші, останній такий заклик апостола Павла до Тимофія. О Тимофію, збережи передання, тобто тим, яким він навчений від апостола Павла, відвертаючись від негідного марнослів'я і суперечок неправдивого знання, віддавшись якому деякі відпали від віри. Благодаті з тобою. Амінь. Ну, побажання благодаті тут зрозуміло, традиційне, як благословіння. Але, дивіться, апостол Павло що починав взагалі це послання? З того, що застерігав Тимофія не встрявати в суперечки через якісь родослівні і через ще щось там, через інші віровчення. Тобто були вчителі, які приходили, починали вчити інакше, видозмінивши євангельське вчення, і це все породжувало суперечки. Апостол Павло Тимофія застерігає, щоб він, дивіться, от Тимофій, в його відомстві знаходяться ефеські християни. Приходить якийсь проповідник і починає проповідувати, ну ніби й те, але зрозуміло, що щось відбувається не те. Ну, припустімо, що починає розказувати про те, що не можна, що обов'язково треба обрізуватися. Ну, от, наприклад, візьмемо ту ж тему іудео-християн. І Тимофій, навчений апостолом Павлом, може конкретно перед християнами сказати в лице цьому проповіднику: ти не правий, і це вчення є неправильним, пояснити чому, і на цьому все. Це так, як апостол Павло заповідає Тимофію. А от з чого він його застерігає? Щоб Тимофій, висказавши свою сторону, опонент починає далі нав'язувати свою думку. Тимофій, замість того, щоб зупинитися, тобто він все сказав. Він сказав, тут є помилка в цьому вченні, ми його не приймаємо. А ні, а інша ситуація, Тимофій починає сперечатися, і починаються суперечки. Тим більше суперечки виникали ще й по іншим питанням, ті ж самі родословні. Ми не можемо зрозуміти, це гностичного характеру родослівні чи іудейського характеру, тому що і ті, і там, і там це було важливо. І от йому, як єпископу, сперечатися, знаєте, от, Приходить інший проповідник, і він може дати, ну, мати собі за ціль потролити Тимофія, або постійно нав'язувати суперечку, склоку, сварку, якби провокувати його на гнів, на роздратування. І Тимофій може не стриматись, та й інші можуть не стриматись. І апостол Павло через це каже, не піддавайся цьому. Тут не те, що, знаєте, мовчи, ні. Тимофій мав би якби якраз оберігати християн з Ефесу від лжевчення. Але не переступати межу, щоб не приймати умови суперечок тих лжепроповідників або проповідників, які, ну, ті ж самі, ну, інші християни, але які починають уже щось привносити своє зі сторони. Щось або людське, або гностичне. От. Саме от в такому плані апостол Павло Тимофія, бачите, він на початку його застерігає, і кінцеві слова про те саме. Тобто це значить, уже щось було, і це становило небезпеку, якщо апостол Павло двічі, на початку і в кінці, починає з цього і цим закінчує в зверненні в листі до свого друга і сина, як він його називає. От, бачите, відвертаючись від негідного марнослів'я і суперечок неправдивого знання. Тобто знання неправдиве, ті ж самі гностики, да, гнози, знання, неправдиве знання. І суперечки з тими, хто його привносить. Але тут ще він, апостол Павло, бачите, говорить від негідного марнослів'я. Звісно, марнослів'я – це що? Це слава від інших, марна слава. Звісно, Тимофій, який молодий, який би він не був святий і переповнений чеснот, будь-яка людина, вона піддається спокусам різних пристрастей. І марнослів'я якраз для людини, якій ввірено опіка над цілою церквою, звісно, що гординя, що марнослів'я, вони йдуть завжди рука об руку, ці дві пристрасті. Звісно, марнослів'я – це була одна зі спокус, яка в будь-якому випадку могла провокувати і, ну, спокушати апостола Тимофія. Ви знаєте, прямо от зараз згадав, одна з останніх фраз фільму з Аль Пачіно «Адвокат диявола». Там диявол заключив угоду з адвокатом, що він, ну, головна ідея фільму, що він заключив угоду, адвокат буде успішний, але диявол, який якби взяв людську подобу, буде вирішувати всі всі свої справи. І от адвокат, за якого б злочинця не брався, він завжди його виправдовував. А то виявлялися люди, які, ну, служили дияволу. Вбивці, торговці зброєю, гвалтівники, збочинці, там, наркоторговці і тому подібні речі. І в кінці кінців, якби адвокат вирішує, там грає цей Кіану Рівз головну роль, і Аль Пачіно. І Кіану Рівз, адвокат, відмовляється від цієї угоди, там, не буду якби в подробиці вдаватися. І так відбувається, що нібито як все заново починається. І Аль Пачіно в ролі диявола уже не на успіх спокушає цього адвоката, а на те, що цей адвокат стане, ну, можливо, не буде вигравати всі суди, а всі справи, а просто буде популярним. Тобто марнослів'я. І остання його фраза, що марнослів'я один з найкращих гріхів, на яке купується людство. Ну, якось так, я вже не точно цю фразу, але саме факт, що марнослів'я дійсно воно присутнє в житті кожної людини і спокушає, ну, всіх. От. Ви знаєте, от фільм там неоднозначний, але свого часу, коли я вчився в духовних школах, то нам прям всім студентам, ми там в дозвільний час в актовій залі збиралися, і викладачі нам спеціально показували цей фільм, але не просто, щоб, знаєте, подивитися, розслабитись, ні, ми потім проговорювали цей фільм про пристрасть, про те, як вона полонить людину, як людина стає залежною, на що людина згодна піти. Тобто, якщо просто сказати дияволу «продай душу людині», звісно, не продасть. Але поступово, поступово спокушаючи і даючи певні маленькими порціями блага, людина рано чи пізно цю душу починає, ну, таки продасть. Не просто, не в той момент, коли скаже «продаю». Ніколи ця людина може і не сказати. Але своїм життям, своїми вчинками вона продасть душу дияволу. От. І, ну, я би, напевно, якщо вже так згадав, то і дав би, ну, якби теж вам би порадив. Цікавий фільм для міркування саме. Не тільки, якби, розважитись, ні. Але саме про пристрасть і як диявол діє на людину. От. Це такий невеличкий <laughs> відступ.
От, в кінокритику. На сьогодні все. Ми завершили з вами читання і взагалі завершили послання. Завтра ми з вами починаємо друге послання апостола Павла до Тимофія. Він два листа до нас дійшло, тому і почнемо завтра. Що ж, перед тим, як перейду до нашого чату, нагадую, що у нас триває волонтерський збір «Тепле Різдво». У мене є гарна до вас новина, що ми загалом з двох карток, тобто, як там в приваті, конверт в Монобанку банка, якби з двох цих таких скарбничок ми вже назбирали дві третини, і нам залишилось, ну, от буквально там 13 тисяч гривень дозбирати, щоб закрити наш збір на 1000 грілок для наших солдатів, для наших захисників на фронт. Тож зараз якраз розпочались різдвяні свята. Прошу вас долучитися до цього збору. Хто долучився, красно дякую. Хай Господь вам воздає сторицею. І дуже вдячний, що ви не байдужі до цього проекту, до цього збору і берете участь. Спасибі всім вам. Хай Господь благословить кожного. Також підтримуйте наш YouTube канал вашими вподобайками, прошу, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. Поширюйте, ну, по суті, саме популярне на сьогодні це Facebook, хто має свої сторінки, хто активно їм користується, робіть посилання на наші відео, щоб більше людей могло долучитися і знати взагалі про <laughs> нашу діяльність, наше існування. Думаю, що Слово Боже, воно завжди актуальне. Правда, інколи люди не знають, що воно їм дійсно потрібне. От. А за допомогою ваших лінків, воно, звісно, більше буде взнавати. От. <clears throat> Давайте перейдемо поки тоді до чату. Зоя Борисівна, доброго вечора, вітаю. Елла Прядко, Христос народився, славімо Його. Good, Dani Sarih. Hello, nice to meet you. I'm from Indonesia. Вітаю. <laughs> Вітання в Індонезію. Так. З України. Галина Давидова, спаси Господь, тихої та мирної ночі всім нам. Так, Боже благословення, спасибі. Андрій, дякую вам за пояснення та коментарі апостольських постанов. Спасибі, Андрію. Що ж, питань нема. Сподіваюся, що все зрозуміло, а не все не цікаво. <laughs> От. Тоді пропоную помолитися за нашу Україну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Господи Боже наш, Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму. Відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають, стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владику миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші і диявольські прислужники. І як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки та наміри знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів грісних, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх нас та подаш свій непорушний та справедливий мир. Бо Ти є захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Спасибі за молитву, Божого вам благословіння, хай Господь вас благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До побачення, до зустрічі завтра. А всі, хто ще в святковому настрої від вчорашнього свята, Христос народився. Славімо Його!